Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні, 28 лютого, в останній день зими. От ми й діждалися, зима добігає кінця. Сьогодні ще законний зимній день. І він у нас дійсно зимний. Всього 2 градуси тепла, хоча отаке яскраве сонце. Отак воно веселить нас сьогодні. І я сьогодні маю трошки часу і хочу обрізати декілька троянд. Ну, моя красуня Ліра, як завжди, зі мною. І реманент мій теж біля мене. Отже, саме головне мати хороший секатор. Сьогодні я хочу з вами поговорити про троянду англійської селекції Херітейдж. У минулому році із відомих причин вона осталась без обрізки. І тому вона от в такому зараз стані, ви бачите, дещо вона загущена. Ну, перед тим, як обрізати троянду, я довго ходжу біля неї і дивлюся, що ж з тобою зробити. Як поліпшити тобі життя і зробити більш-менш пристойний вигляд. Дорогі друзі, ну, я розкажу вам, як я міркую завжди. Ну, перш за все, треба вирізати старі гілки і тонкі чи якісь хворі. Ну, дивлячись на цей кущ, можу вам вказати, що ці гілки, вони малопродуктивні. Вони будуть забирати поживні речовини із рослини і створювати дещо трудності для надходження їх ось сюди в основні такі товсті гілки, які мають безліч квіткових от таких от почечок, які потім перетворяться у маленькі гілочки, на яких будуть квіти. Тож почну з того, що видалю оці тонкі гілки. Стараємося вирізати їх так, щоб пенька майже не було. Мінімізувати пеньки. Так, щось в мене за першим разом не дуже вийшло. Ну от, за другим разом майже вийшло.
Можливо, треба взяти другий секатор, який має таку пружинку для посилення. Ну, ось у мене такий пеньочок. Залишився зовсім маленький. Ну і тут поряд суха гілка. Також вирізаємо і суху гілку. Ну і от залишилась у нас гілочка, яка має доверху розгалудження. Ну, ми потім розберемося з нею, що будемо робити. Обрізані гілки я зразу кидаю у отаку от корзину і їх тут ізмільчаю. Отак от роблю їм, щоб вони маленькі мали гілочки. А потім легко це все занести на утилізацію. Ну і далі дивимося, що ми тут ще заберемо. Ну, забираємо, він навіть виламався, оцей от сучок минулорічний, і теж його викидаємо. Далі, оці всі тонкі гілки, які виросли минулого року, я теж буду видаляти. Вони фактично ростуть усередину і вони мало продуктивні. Ну, якщо подивитися уважно, де воно там виходить, то можна її вирізати із середини. Ну, благо, що ця троянда не дуже колюча. От я десь там секатором ну от, вирізалася ця гілка. Далі йдемо і дивимося, що тут у нас ще тонке. Ну ось, із середини виросли оці гілочки, вони теж тонкі. Я їх теж удаляю. Далі, внизу ми бачимо теж трошки така кривулька. І от я її зараз акуратненько секатором видалю. Ну, треба все-таки було взяти інший секатор, який у мене розрахований на такі товсті гілки. Треба зараз сходити його і взяти, бо це цим секатором ріжуться гілочки тонкі. Ну от я взяла ще один секатор, як ви бачите, оцей з пружиною, він для більш товстих гілок. Ну, а тепер подивимося, що нам тут треба ще убрати. Ну от, принаймні оцю гілку, подивіться, вона отака от якась крива пішла всередину рости. Я її отут внизу обріжу.
От. Ну, от вона обрізана, ця гілка. Бачите, якої вона форми, крива якась така. І буде малопродуктивна по своєму цвіту. Ну, отут іще забрала сухого пеньочка. І з цього боку теж бачу сухий пеньочок. Ну, отак почищаємо всю трояндочку для того, щоб вона не мала таких гілок, у яких можуть жити шкідники. А шкідники вони завжди гніздяться там, де більше старої кори якоїсь такої от. Ну, оця от гілка йде всередину, її можна теж видалити, щоб вона не заважала. Ну і подивимося навколо цієї троянди, поміркуємо, що тут залишить, а що вирізати. Ну, дивлячись на оцю гілку, вона стара, оця гілка. І якщо придивитися вище, від неї відходить хороша гілка ось, хороша товста гілка тут. Ну, от я її рискну ось у цьому місці видалити. Одною рукою, дорогі друзі, працювати незручно. Ну, от я її видалила, і у нас залишилася молода гілочка, яка пішла вверх. І від неї ще ось одна хороша молода відходить теж. Поряд ще одна гілка, яка отут має розгалудження. Оце, між іншим, неправильна обрізка, великий пеньок залишений. Такі пеньки залишати не можна. З цієї гілки я залишу на такому рівні ось одна почка, ось друга почка, яка піде назовні. Ця гілочка тоньша, я її обріжу коротше. Таким чином тут буде розгалудження і буде вверх рости пагін новий, і на ньому будуть квіти.
Тепер подивимося на оцю гілку стару, що з нею робити. Отут треба думати, чи цю гілку залишати, чи її видаляти. Вона стара, можна залишити одну цю гілку, бо тут вони перетинаються. Мабуть, я так і зроблю. І я це зроблю оцим секатором, щоб він допоміг мені за один раз видалити гілку. Ні, в мене в руці мало сили, треба двома руками. Тож я на хвилинку відключусь. Ну от, я видалила стару гілку, залишилася молода, сильна і з бруньками. Ну ось ви бачите, вони вже розовіють на стовбурі. Дуже великий плюс цієї троянди, вона зовсім без колючок. І так добре з нею працювати, вона дуже лояльно відноситься до своєї хазяйки. Ну, я її теж люблю, я її теж хвалю. Вона така чарівна, вона така ніжна. Отже, ми залишили молоді гілки, як ви бачите. Посередині ось тільки одна залишилася, вона, мабуть, дворічної давності. І від неї відходять сильні молоді пагони із бруньками. Цю троянду ми залишимо по максимальній висоті. Ну от, обріжу на такому рівні. І дам змогу розвиватися оцим всім брунькам. Так, тут треба подивитися, що в нас тут є. Що в нас тут є? У нас є тут непонятно що. Я його обріжу, це непонятно що. От так от. Воно з бруньками. Ну, мабуть, я все-таки отут обріжу. Ну, потім буду бачити, що робить далі ще з цією гілочкою, може нижче обріжу. Ну і цього пагона, можливо, на цьому рівні обріжу. Від нього відходить тонка гілочка, але вона буде з квітами. Я її отак укорочу.
Далі. Від цієї гілки відходять тонкі. Я залишу по дві бруньки, можливо, по три. Отак залишу. І отак залишу. Ну от, будемо вважати, що наша Херітейдж уже обрізана. Єдине, що мене отут трошки сумніви наводить, оця гілка, яка йде всередину. Але вона здорова, вона молода і вона вся з бруньками. Тож, я думаю, я її залишу. Таким чином, у нас залишилось основних 5 гілок. Раз, два, три, чотири, п'ять, ні, шість. 6 гілок залишилося. Значить, ну, цей кущ, я думаю, розгалудиться. На ньому буде досить багато іще додаткових бокових гілок із квітами. Отут ми бачимо чудові бруньки, які багато нам обіцяють квітів і самих найліпших задоволень. Ну, а тепер мене тут чекають іще чайно-гібридні троянди і багато інших. Тож, дорогі друзі, я вам зараз показала, поділилася своїм досвідом, як я обрізаю троянди, шраби, англійські троянди. Ну, на цьому я поки камеру відключу. Можна подивитися іще на віддалі, як виглядає оцей кущик. І знизу, і доверху. Можна відійти і з цього боку ще подивитися на цей кущ. Ну і ще, дорогі друзі, що я побачила, що починають сходити гіацинти. Ось носик гіацинта з'явився. Ось другий з'явився носик. Бачите?
Ось третій, там, де репнула земля, тріснута земля, і носик пролазить. Ну, в мене тут вони в декілька рядів, більш я не бачу нових. Але декілька з них вже ось появилися. І це радує. Все йде за планом. Весна ось-ось прийде до нас. Дорогі друзі, чуєте спів? Це прилетіли ці пташечки маленькі, про які я розповідала. Самці чи самочки, вони мають розову грудочку. Вони маленькі, такі як горобчики. Вон вони сидять на абрикосі. Якось вони у нас у кліматісі гніздечко звили і вивели там діток. Оце вони так співають. Які вони гарненькі, які вони милі, який приємний щебет. Вони радіють, мабуть, шукають місце, де вони будуть гніздитися. Вони, мабуть, щасливі, що приїхали додому, вірніше, прилетіли додому. Приїхати додому – це завжди щастя, це приємно. А вони прилетіли сюди вивести своїх діток. І от вони зараз, мабуть, шукають місце, де їм гніздиться. І набагато приємніше прилітати тоді, коли є куди. Дорогі друзі, я вам хочу показати, їм є куди прилетіти, якщо вони, звичайно, захочуть жити у цьому гніздечку. Воно ще, правда, в процесі, але, як ви бачите, це собі отакий синичник для синичок. А можливо, тут буде хтось другий жити. Ну, шпак, мабуть, туди не поміститься.
А тут зверху є така верандочка. І оці пташечки, вони завжди гніздо в'ють десь на відкритому місці. Ну, то вони в кампсісі, то в винограді, то в кліматісі. Можливо, вони захочуть отут звить гніздечко прямо під цим дашком таким. Ну, будемо бачити, ми їм повісимо, а там вони вже розберуться, чи їм краще в кліматіс залазить, чи може сюди. Ну, вона ще не дороблена, в процесі поки що зробиться, і тоді вже я вам покажу повністю. Тут у нас іще ось один будиночок є, він зараз сохне. Це для шпаків, нова шпаківня. От бачите, вона більша, вона вища, бо шпаку там треба гніздо там всередині звить, от, і щоб там місце було. Бо там може бути не одне шпаченя, а декілька шпаченят. Ну і от з таким дашком металічним. От. Отака собі шпаківенька. Ну, вона поки що пофарбована, то ми почекаємо, поки вона висохне, потім уже повісимо. Треба в такому недоступному для котів місці повісити. Ну, а це вже для синичок, чи може для когось другого, для птахів, щоб їм було де сховатися. У нас в цьому році стільки коршаків розвелося. Це страшно, відімо-невідімо, як то кажуть. Літають, мишей ловлять там на полі, де ріпак не скошений. Ну і от таким чином їх розвелося, бо у них є кормова база. Ну, треба продовжувати працювати з трояндами. Ну, от я підійшла зараз і буду обрізати наступні. Під цей щебет цих пташок. На жаль, я не знаю, як вони звуться. Може, хтось з вас знає, що це за пташечки? Ну, он сидить на яблуні в сусіда. От, зараз я наближу. Чи самка, чи самець, але в нього трошки розова така грудочка. О, полетіло. Хтось із них має таке оперення тут спереду. Красиве. І от вони у нас багато років Отут гніздечко роблять, я вам покажу. Колись, ось бачите, такий горщик для квітів кімнатних. І от він у нас висів тут, і тут росла квітка, а потім квітка пропала, і я дивлюся, що, боже, там же гніздо. І там цеплятка, ці їхні пташенятка вилупилися. Ну, то тут проблема ще в тому, що у нас же коти були. То треба було спасати їх від котів. Ну, коли в нас появилася Ліра, то пташкам стало трошки вольготніше, тому що уже коти не так себе вільно почували на території, особливо чужі. Ну і пташкам було набагато краще. Ну, а тепер у нас малишня є. Грета і Грей. Да, і мама їхня не проти горобчика зловить. То я вже не знаю, як тепер і будь. Ну, десь високо поцепимо це все, щоб вони туди не досталися. Ну, от наші підсніжники дуже поволі розкриваються, ну дуже поволі, бачите? Але деякі з них вже майже зацвіли. Ну, ось, наприклад, цей. Якщо я зможу вам показати, бо дуже низько якось нагнуться камерою я не можу туди. Ну, от, бачите, красунчики які. Ну от, дорогі друзі, оксамитовою ковдрою спускається на землю вечір. На небі з'явилися зірки, он пара зірок. Не знаю, чи я вам зможу їх показати. Вони так яскраво світяться. І місяць на небі над головою. Небо поступово стає розцяцьковано міріадами зірок. Ніч, видно, буде з морозцем. За отакою працею повсякденною дуже швидко пройшов день, останній день зими. І спускається тихий, безвітряний, прохолодний вечір.
Ну, от ви бачите плоди моєї праці, обрізані троянди, Херітейдж. А тут мамина біла, чайно-гібридна. Там далі Бургунд 81 і плетиста, барокішний вальцер, але зараз темно. Показати я вам не можу, хоча я все розказала вам, як я обрізаю. Якщо в когось питання будуть, будь ласка, запитуйте. Я письмово можу відповісти або в наступному відео на це зверну увагу. Кому треба щось більш конкретне. Тож, дорогі друзі, я всім хочу побажати тихої, спокійної ночі. Нехай вона принесе вам відпочинок. А завтра настане 1 березня, перший весняний день. Тож всім мирної ночі, всім бажаю здоров'я. Підписуйтесь, хто ще не підписався. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.